Так, друзі, всім привіт. Причина, по якій ви бачите моє обличчя, а не дивитесь нове комедійне відео на моєму каналі, дуже проста. Справа в тому, що 92% людей, які дивляться контент, який виходить на каналі, не підписані на цей самий канал. Мене це дуже засмучує, не дає мені змогу і каналу моєму розвиватися так, як я хотів би. Тому я попрошу вас, якщо ви дивитесь канал, контент і вам все подобається, обов'язково підпишіться, сука, сів ківі, блядь, слюна виділяється літрами. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, яке вийшло, напишіть коментар. Це дуже важливо для просування всіх відосів на каналі, я буду дуже вам вдячний. Ще також, 28 грудня в мене буде концерт в готелі «Турист». Вот вам афіша, десь вона появилась тільки що. Тому можете купити квитки, внизу посилання є, це буде перший сольний мій концерт, і вам сподобається, і мені сподобається, і всім це запам'ятається. Так що приходьте, буду радий вас бачити, приємного перегляду. Такі вечори треба для того, щоб комедія розвивалася, тому що вона так тільки і працює. Ти виходиш на цю сцену, отсасуєш жорстко хуй 7 хвилин, так ми це називаємо. Коли повна тиша в залі, ми називаємо це сосання хуя. І уходиш додому думати над тим, як ти себе ведеш. Давайте я запитаю, сьогодні у нас буде виступати...
Я на роботі кожного дня.
Що-що?
Я на роботі кожного дня.
Ти на роботі кожного дня, ти имеешь в виду про отсос хуя часть или що? Я так понимаю, у нас перша ескортниця за довгий час, наконец-то, слава Господу. <laughs> З тобою ми поговоримо. Дуже цікаво, що мужик прийшов на Руслана Колесника. Вітаю вас. Мене звати Богдан, як вас звати?
Денис мене звати.
Денис. Давайте поаплодуємо Денису, да. Зараз нелегко робити нашій країні камінаути. <laughs> Понимаю. А з ким ви сьогодні прийшли? Це ваш колишній хлопець или?
Це нинішній.
Нинішній? Руслан наступний буде. А вас як звати?
Артем.
Артем, давайте і Артему, да, чуть збадримося, на стендапі треба багато аплодувати. Це нормальна частина. Гей-пара у нас сьогодні в гостях. Денис і Артем, яка у вас любима поза?
69.
Та я так і знав. Так я і знав. Мужики, ви по якому принципу сьогодні прийшли сюди? Ви друзі просто чи після роботи колеги, хто ви друг другу?
Знайомі. Не колеги.
Знайомі. Тобто вот это саме базово.
Да.
Фактично, це цей чувак, який ти аварійкою на дорогі моргнув, да? Вот это знайомий. Хороший парень, моргає аварійкою. Як давно ви знайомі?
Та півроку де-то.
Півроку. А на почві чого познайомились? Що вас свело?
У нас був цей самий конференція. Я працюю гінекологом і Денис офіціантом.
Перевіряв вагіну свою.
Да.
Було б дуже смішно. Денис, це перший випадок вагіни і пеніса у людини.
Так і познайомились.
Одной рукой вот так вот делаешь, другой вот так, і Денис там охуевший вообще. Ви працюєте гінекологом, а Денис?
Офіціант.
Офіціант.
Ви офіціант, ніхуя себе, вот это вы красиво там все сделали, що тип такий, я обожаю Дениса. Буває така історія. А де була конференція?
Forest Club загнав. Можливо, знаєте.
Форест Гамп?
Forest Club.
Форест Клаб, понял. Так, мужики, я сейчас спрошу все, що ми всегда хотіли спросить. У женщин вже не допитаєшся. Гінеколог, що, розказуй все.
Особливо. Ну,
Давай так, саме перше. Як ти вибрав цю професію? Ніхто не давав, нахуй. <laughs> Сорі, сорі, сорі. Хотів потрогати перший раз до 40 років.
ну да. Ну да.
<laughs> А як вибирають мужики професію гінеколога?
Ну, можливо, по заробітній платі. Ну, гінеколог це солідна, ну, професія.
По заробітній платі. Ні, професія солідна.
Як стоматолог, але, ну, трошки з інакшої сторони.
Там не кусається, да?
<laughs> Там, да.
Там все нормально. Мені колись в дитинстві, скільки ти років зараз?
24.
24. Ух ти, молодий парень.
Ну, практикуючий лікар вже.
Дуже класно. Давайте похлопаємо Артем. 24 роки, уже трогає скільки хоче.
Да.
Артем, <laughs> ох, блядь, стільки питань, народ. Знаєте, коли ти настільки багато питань, от як у дитини, коли їй 4 роки, ти стільки всього хочеш спитати, не знаєш, що почати.
Ну давай, починай.
Як ти прийшов до цієї професії? Як ти вибрав її, як ти надумався? От у тебе ж було роздолля, да?
У мене
У тебе було отут стоматолог, кардіолог, желудок, що-то там перевіряти. І ти такий,
піськи.
там, де пусі. Може мені там, де... Да, як ти це вибрав? У тебе, може, лікарі є в сім'ї, якось.
Є один знайомий, в нього своя клініка. І я просто дивлюсь, що, ну, людина їздить на Мерседесі, думаю, ну я теж хочу на Мерседесі їздити.
Угу.
Він з усіх стендап-коміків знає лише Волкову. І все.
Ну, звісно, бо він гінеколог, блядь, у нас <laughs> не так багато коміків жінок. Він то потенціально клієнта в ній бачить, воно йому... Він стендап навіть не слухає, він приходить такий, а коли, інтересно, вона до мене прийде? Класно.
Ну, якісь питання ще може. Ну, я можу від себе розказати, от є особливість, просто в мене, знаєш, як профдеформація.
Да, дохуїще, Да. Есть профдеформация, там мужик уже что кидає, блядь, со стола, уже во внимании дуже сильно.
Я там... Ти розумієш, що це от дуже з дівчиною відчувається, коли, ну, в мене є, да, дівчина, окрім Денчика, да.
У тебя есть дівчина? А Денис в курсе?
<laughs> І просто дивись, ну, мабуть, для дівчини це буде дивно, коли ти хочеш її геніталії понюхати, подивитись.
Сори. Понюхать ты...
Ну, це реально, просто є кислотність. І тут ти маєш, ти можеш це на запах відчути.
Так, есть кислотность, pH.
Ну просто дівчина в мене вже нормально буде до цього відноситися, це просто...
Так, еще раз, стоп, нахуй. Ви давайте все внимание сюда. Тут людина маскирує под работой фетиши свои, по-моему. А можно я вас понюхаю тут?
Ти нюхаєш, щоб определить кислотність. Неправильніше ли пробувати, якщо...
Ні, ну ти пробуєш, но воно ж дуже на смак відчувається.
А, ти її лижеш? Ти як дегустатор, ти береш жінку так за таз, розкручуєш її.
В тому числі, да. Ну скажи, добре, а таке питання, ти лизав?
Конечно, конечно.
Ну воно ж все рівно як є якийсь рівень кислот.
Есть изюминка у кожного, да, есть. Есть як оці, есть зелені яблуки, есть красні, есть лимона ти пізданув, буває таке.
От я про це і кажу.
Буває така штука.
Просто якщо рівень кислотності підвищений, воно ще й пахне, розумієш?
Да, а чим, давай так,
Чи може пахнути?
чим пахне, ні, от якщо біда, чим пахне?
Ну, ні, якщо біда, я не кажу, що моя дівчина
Біда, не можна туди. Да.
Не пахне.
таке, бо вона, якщо знає, образиться, рибою. Ну реально є такий, це там.
Жорстка риба йде, це все правда, да?
Да. Угу.
Фух, блядь. А як дівчині намікнуть на те, що, ну та...
Ні, слава Богу, в мене такого не було.
Ми не на рибалку сьогодні прийшли, малышка.
<laughs>
Хотілося б сексом зайнятися.
Ні, ну ти розумієш, в мене ж нема біди, ну, сказати там, як є, по суті.
Чи ти ж як лікар?
Це ж для мене взагалі не проблема.
Ага.
Типу там мийся частіше, наприклад, там, чи побрийся.
Коротше, у тебе з дівчини мийся частіше.
<laughs>
Боже, це ж з курсу аб'юзера якогось молодого.
Ну, да.
Дітка, мийся частіше, бо я заїбався.
Ти розумієш? Дивись, я просто у нас колектив дуже іронічний, реально. І такі, знаєш, прям в лоб. І Денчик розповідав, що офіціанти також, ну, дуже іронічні люди, і там взагалі в ресторанній справі дуже такі харизматичні і саме найближчі люди.
Типа він підходить до столика, вони такі рибу. І такі, вам уже хватить, їбать. Треба помитися, бля, вообще-то.
Ну да.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб я вже наконец-то делом займався, не вот этой хуйньою. Давай повернемося до того, що ти нюхаєш, як пахне у твоєї дівчини. Це набагато веселіше.
Давай.
<laughs> Вона вже до цього звикла?
Ну да, ну це реально така деформація в мене, ну да.
Він приходить і кожен вечір говорить: "А дай понюхай, чим ти сьогодні пахнеш".
Ні, там от це таке, він пісяшку так випиває, такий, дай занюхаю, дай сьогодні правильно. Можеш об хліб потертись, так дає сухарика. Ви давно разом з нею?
Десь 9 місяців.
9 місяців.
Плюс, плюс, мінус так.
Скоро рожать. Ти так? По такому принципу ти беременієш. Дев'ятий місяць треба, щоб уже без презерватива кончав у мене. Вот. Геніальне рішення. Ну, кстати, я теж, у мене я з дівчиною разом 8 місяців, вона на сьомому, так що я теж не сильно розбираюсь, понимаю тебе. Слухай, блін, я ж говорю, вот это, вот в чому проблема. Коли дуже багато питань, ти прям не знаєш, що почати.
Добре, можна питання?
От.
В тебе є також дівчина.
Да.
От для тебе принципово, щоб вона до мене не прийшла, чи ні? Чи має бути спеціаліст дівчина?
Конкретно до тебе?
<laughs>
Я, слухай, ти красивий, ти чо, охуел, блядь? У нього що-то ямочки якісь.
Ну диви. Ні, ну просто це багато питань викликає. Реально, коли чоловіки дізнаються, що до мене приходять жінки, є от якісь питання. Я кажу, чого?
А знаєш, що мені казали? Що у мужиків-гінекологів в якийсь момент виробляється імпотенція через те, що вони дуже багато бачать геніталій і не в самому, типа, прикольному виді.
Ні, звичайно, це ще в університеті таке. Ну, ти ж дивишся, піськи, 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 піськи.
І у тебе вже, типа, прям, да?
І все, не стає, ні, ні. Все.
Ти серйозно?
Да?
А потім ми познайомилися.
Потому що коли в нього став, да, перший раз? Ти подошов, чуть-чуть потерся йому об плече, він такий: "Боже, господи, вот в чому проблема всегда була".
Я кажу, хоч що то новеньке я побачу.
Хорош. Хорош Денчик, да-да-да, він такий: "Наконец-то яйца". <laughs> Я вже столько раз всю. То есть це чисто абсолютно правда.
Ну не проси.
А як ти піднімаєш цю штуку?
Ні, ну ти знаєш, ну, я так розумієш?
Блядь, ну всім же интересно, да?
Як, ну ні, дивись, ладно.
Ну, нет, там мужик сидить такий: "Не, не интересно нихуя.
Дивись, на рахунок сексу, ні, воно працює в
Можешь про хуи поразговаривать с кем-то".
Та два таких рядышком.
штатному режимі нормально. Але просто коли бачиш геніталії, воно тебе не так сильно заводить, ну як знаєш когось, хто побачить там, опа, піська, опа.
Ага. А що ти заводить?
А я вже дивлюсь там, ну, куди, що там, тут біленьке щось не таке, <laughs> розумієш? Ну, а що там робиться вообще?
Блядь, це ж самий страшний секс, секс з гінекологом. Коли він каже: "Щас я тобі зроблю куні", і потім просто так 5 хвилин.
Ну да.
Дай фонарик посвітить мені на цю штуку.
Так ти не розумієш, так це реально, так це я. Я дивлюсь, опа, та що ти там таке?
Папіломка, щас ми тебе здеремо. Лежи, лежи.
Мазочок на роботу завтра відвезу. І все.
С ума сойти. Хух. А скільки ти вже бачив приблизно штук?
Ого, ні, ну я не скажу так. Ну, давай так, приблизно 12-20 в день. Ну,
12-25 день?
ну да, десь так.
Ебануться, вот это деньки у тебе, блядь.
Ти спитай, скільки з них.
Я порнуху дивлюсь з 13, я столько не бачив.
Ти спитай в нього, скільки з них молодих.
О, точно, точно. Да, давай так, а оці, що з доспехів Бога приходять, это старі штуки в формі пірамід.
Ні, ну я бачив все, ну.
А на вкус.
На вкус не пробував, <laughs> но бачив.
А старіють ці аспекти жінок? Старіють? Є різниця?
100%. Складки додаються.
Складки додаються.
Знаєш, таке воно, да.
Ага, стоп, хорошо. Так повернемося до частини про заводиці. На що в тебе працює? Типа шия, типа стрижка.
Ерогенні зони чи що?
Да, що тебе заводить?
Ні, ну дивись, потрібно просто в сексі постійно там щось новеньке, якісь нові техніки поцілуїв, там якась нова дівчинка і все.
Нові техніки поцілую? А скільки їх всього?
Ну, щось нове. Ну я не знаю.
По-моєму, вот это губами з язиком, да? І що така третя?
Там щось по зубам поводити.
Плюнуть в рот, блядь, просто.
Ну там все.
Класно поцілувалася. А багато дівчат смущається, коли бачить тебе. Тому що він об'єктивно, блядь, якщо вам не видно, ну, це соска, конечно, в мире мужиков.
Ні, ну да.
Це 1% мужиков, серйозно, серйозно. Я Дениса прекрасно понимаю. У мене теж тазобедренные суставы почали рухатися, типа. Я понимаю, ну ти дуже гарно виглядаєш. Багато дівчат смущається. От, дівчата, ви ж ходите до гінеколога? Є у вас, да? Розверніться, подивіться на нього. Як він вам? Ти пожар, да?
<laughs> Даже без прийома, каже, готово.
Така. Да. А як під час прийому дрочити ще і паралельно?
Ну дивись, я можу розповісти цікаву історію.
Ой, да, з клієнтками було б?
Ні, ну дивись, от в мене, дивись, мені просто відчуття
Пацієнтами.
як це, самодостоинства, ну, короче, смотри, мне чувство самоутверждения никак не поднять, потому что у меня есть коллега-уролог, которому пришло там 4 гея.
Самоутверждаешься? Яке ти слово треба? Чи що?
Я каждого, смотри, уролог, є гінеколог, є лікар-уролог.
Не понял. Ти у мене аж мова помінялась на секунду. Да.
До нього прийшло 4 гея.
Да, це і у нас комік є такий, по пенісам.
Я не знаю, просто кінти отак от разом прийшли.
4 Г до нього пройшло? Вони в друг другі були?
Ну я не знаю, вони от кінти разом прийшли. Реально, 4 кінта, типа, і я від кожного слухав, який я гарний.
Угу.
Ти розумієш, після того, як чоловік тобі от розказує, що ти не просто гарний, ти високий, ти статний, ти от гарний.
Ну, я висоту не бачу, все не бачу. Тільки лицо, те, сука, лицо.
1,90 м.
1,90 м, ах ти ж, сука, блядь.
<laughs>
Як тебе водили, нахуй? Це ж точно, коли оце батьки не пили 2 роки до зачаття, да? Отакі діти і получаються.
Да.
У нас виходять ці, які займають інші роботи. А в тебе було колись романи з пацієнтками?
Ні.
Ні?
Ні, ну реально, ну, об'єктивно, ну багато, багато хто цікавився.
Только с официантами.
Ну реально.
Ден гне гей-тему, блядь, як ніхто інший. Йому сподобалось.
Сюда.
З ким ще було?
Ні, не було. З пацієнтками не було, хоча хотілося.
А коли ти кажеш, в який момент ти кажеш, ти гінеколог? Да.
Дівчатам, ну коли воно так прийшло, ноги роздвинули, ну зрозуміло, що я заходжу.
Ти думаєш, це удачний момент?
<laughs> Ні, ну якщо я скажу, що я просто так зайшов, вона трошки засмущається, мабуть.
Коли дівчина роздвинула перед тобою ноги?
Що я зальот.
Ні-ні-ні. <laughs> Ти на роботі маєш в виду, я маю в виду в особистому житті.
<laughs> Ну да.
Чи в тебе Тіндер профайл? Гінеколог бачив стільки пусі.
Ну ти знаєш,
Ну, Да.
Скинь фотку, подивись свою.
Да, це ж, кстати, єдиний тип, який, коли каже скинь фотку, він взагалі не має нічого сексуального, да? Він такий, ну, чисто по здоров'ю, їбать, рекомендації ти дав.
ну дивись, розкажу, наскільки цікаві люди. Просто мене, чесно, вже трошки втомили питання.
А, щас, стоп, ви пара.
Да.
Ти б пустив би свою дівчину до нього? Подивись на нього.
Я б з нею пішов.
Да-да-да. Моєю рукою трогай. Моєю рукою трогай, ти, блядь. Лапай він там, сука. Ну все, бач, та, блядь, у тебе вообще по клієнтурі біда, конечно, буде. Хуй хто ти треба рожатися чуть-чуть, блядь. Можеш собі шрам якийсь получить? Упади на скейт отак от лицом, упади з гори, блядь, щоб тебе перекосило. А бувало у тебе ревниві мужики, коли приходили з другою половинкою до тебе?
Ну дивись, я розкажу. В мене кращий друг.
А йому похуй, він такий здоровий, що там вообще без
Да.
В мене у кращого друга.
разницы, понял. Ревнує, не ревнує.
Ти що думаєш, що він, раз він трогає багато вагін, він піздиться ще сильно?
Та знаєш, що прикол, він боксер.
Серйозно? Ти чо, охуел, блядь? Це оцей, сука, син маминої подруги, блядь, про яку мені розказують. 24 роки, метр 90. Міг би бути моделлю, но став гінекологом, нахуй. Бачив столько вагін, що вже хуй не встає. Можеш собі представити, 24 роки, с ума сойти. Блядь, просто ужас. Давай скажи щось негативне про себе. Твоя сама хуйова риса. Яка твоя?
Піздабол.
<laughs> Ні.
Ні, придумав, нема такого.
Ні, він такий, моя найгірша риса, занадто багато качаю в залі. Люблю, коли дівчина кінчає десятки раз за вечір. Отак, сама хуйова риса. А ти, кстати, допомагає це в сексі, те, що ти знаєш, як там все влаштовано?
Ні, звичайно, так я, ну, ти знаєш розташування там ерогенних зон, там до якої стінки потрібно там прижиматись, це, ну, це база.
Угу. Це як правило трьох стін, вот это хуйня.
Це все перший курс університету, ну, і все. Просто біологія людини.
Тобто, фактично, любому мужику треба сходити на перший курс університету.
Я тобі просто можу сказати, і ти сам будеш теж так робити, і все буде добре.
Ну давай, все, блядь. От самый интересный момент, це апогей сьогоднішнього вечора. Нам гінеколог розказує, як все делать. Мужики, включайте диктофони, ніхуя стыдного в цьому нема. Давай, давай, Артем.
Дай я сам зніму.
Мій диктофон хуярить, якщо що. З самого начала.
Добре, дивись.
Давай.
Основа це, ну, потрібно таке об'ємне натискання на зону клітора. Ну, це не, ну просто, це додатково, щоб було.
Давай буду показувати, ти будеш говорити.
Ну, дивись, отут от, ну, розріз, так? Ну, візьмемо ось так. Сюди ми просто натиснемо, ну, ми ж толерантно розмовляємо, ну, зараз кажемо.
Розріз? Ну, а якщо її не оперирують, нахуй? А, ну, вот это стандартна штука.
Вертикальний, не горизонтальний, ну, зрозумів.
Да.
Сюди натискаємо, можливо, своїм навіть лобком в її лобок.
Вертикальна штука.
Але потрібно зону клітора також трошки, ну,
Угу.
і пеніс, дивись, пеніс має заходити ось так от по верхній стінці, отак от, і нормально, ну, просто, <laughs> дивись, ну просто що.
Вот так чуть-чуть, типа на барабане играю, да? Чуть-чуть. Як в карате.
Ну так, не по центру, а трошки, ну, верхню частину задівати.
Трохи вверх туди.
Все, і ти будеш, ну, там багато ерогенних зон стимулювати, і все буде добре.
Це все одна штука?
Ну, ні, ну це баз, ну, must have.
Давай ще одну якусь тоді. Я думав, там щось буде щось таке щось сложне, що важко виконувати навіть тобі.
Блін, ну я не знаю. Ну ні, ну це ж.
Давай так, задам інше питання. А руки треба мить перед тим, як ти залазиш туди?
О, та ні, ти що тут.
Він завжди в перчатках.
Ні, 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 просто, реально обов'язково. Ну це ж, блін, та ні, ну, блін.
Да? Блять.
Це супер обов'язково.
Сегодня я принесу багато извинений своим бывшим девушкам.
Ти ж прикинь, ти диви, ти якусь, якщо поверхню чіпаєш, наприклад, цей же стакан, і та ну, ні, бля, фу, та ну піздець.
Да.
Ну, не.
Хорошо, давай, все, последнюю секс-фишку якусь и все.
Секс-фішку.
Да.
Ну, можливо, хто не знав, потрібно, дивись, щоб, ну просто, я тобі, дивись, фізіологія.
Типа хрускать пальцы ей. О, Богдан, ты лучший. Делать массаж.
Бажано, щоб жінка після того, як кінчила, секс закінчався, тому що їй не завжди приємно продовжувати. Ну, вона, ну, як дійшла до апогею, і все, ну, далі може бути некомфортно там ще там стояти в усіх позах, там, ну, все, їй вже може це бути неприємно.
А. Не, я конкретно.
Це просто треба також ну, враховувати.
Короче, женщины після того, як кінчають, все. Там уже ніхуя не допросиш.
Ні, ну як і чоловіки.
А рот? На рот це впливає? Рот работає після того, як вона кончила?
Ні, ну наскільки вона збуджена.
Слюна виділяється? Нема такого, що вона кончила, все, нема слюни, як траву покурила, блядь.
Є стоматолог в залі, попитай.
Дивлячись, яка дівчина.
Да, є стоматолог. Нам треба з обратної сторони консультацію. Нема, блядь, сьогодні не тот вечір. Ой, слухай, Артем, ти сьогодні скрасив вечір своїми розказами. Я не знаю, як іншим, мені було їбать як цікаво, і мені ще й здається, це весело було. Я думаю, що на даному етапі, ну, давайте, по-перше, подякуємо Денису, гей-партнеру Артема і Артему за чудову розповідь. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть в коментарі, як вам мій йоршик.
Отам ти ще не домив. Отам по центру.
Отака хуйня.